Дорогі браття і сестри у Христі, слава Ісусу Христу! У зв'язку з тим, що завтра я не буду мати змоги записати проповідь, відео на рахунок завтрашньої неділі, то сьогодні в такий спосіб хочу пороздумовувати з вами над текстом восьмої неділі по зісланні Святого Духа, саме над текстом першого помноження хлібів. І тому саме в такий спосіб, щось у подібному місці, як Ісус Христос годував цей народ, я сьогодні в цих роздумах, бо якраз знаходжуся на фоні храму, який розташований так трошки якби за містом, у насправді гарному такому місті. До речі, хто тут близько є, запрошую до цього храму на недільні, на щоденні богослужіння. І саме в цьому місті хочу з вами пороздумовувати про ці події, які відбулися з ізраїльським народом, із Ісусом Христом, з учнями, а саме про це перше помноження хлібів. І дивіться, перше, коли ми читаємо цей уривок Євангелія, який подається нам в цю неділю, в цю восьму неділю по зісланні Святого Духа, ми чуємо таку певну важливу насправді інформацію, важливу дію Ісуса, важливу дію Бога для людей. Чуємо: «Вийшовши, Ісус побачив силу народу і змилосердився над ними та вигоїв їхніх недужих». Тобто, перше, що ми бачимо, що Ісус Христос, якби знаємо, що народ пішов за Ісусом Христом, і Ісус Христос до цього народа має особливе ставлення. І те, що чуємо тут, в цих віршах, те, що чуємо дію Ісуса, а ми вже знаємо і можемо говорити про те, що це є дія Бога, так десь Бог проявляє свій характер через Ісуса Христа, що саме Він таким є до людей, і саме до яких людей ми так само чуємо, то ми чуємо перше, що Ісус Христос побачив. Мене завжди у Євангелії, в цих рядках Євангелія, у Новому Завіті, завжди, коли я чую або читаю цю інформацію, ці слова, що Ісус бачить, Ісус когось побачив, до прикладу, так само, як коли читаємо про євангеліста Матея, Ісус побачив, так, його, то мені відразу приходить та думка на початок створення світу, коли там так само чуємо, що Бог що створив, Він це бачив, і Бог сам оцінив то, що Він створив, те, що Він побачив, що воно є добрим. Так, тобто вже можемо собі тут давати таку певну думку, що коли Бог бачить цей народ, який створив, то Він бачить його як добрим. Тобто як той, якому потрібна, якщо їм потрібна допомога, якому належиться ця допомога. І, тобто це перше, що чуємо, що Бог бачить. І завжди, коли Бог бачить, це щось є прекрасним, і в якомусь розумінні це щось є новим. Тобто, коли, знову ж, коли порівнюю це з цим словом з книги «Буття», з перших цих глав, що коли Бог побачив, то таке враження, десь така думка, що от тепер, коли Бог бачить, Бог хоче щось створити, Бог хоче продовжувати це творіння і зробити щось ще краще. Так? І потім вже знаємо, доходить до того, що створив людину, і коли створив людину, побачив, то це було навіть дуже добре. Так? Якби певна така кульмінація створіння. І тому сьогодні чуємо, Бог бачить. Це вже для нас є дуже важлива і добра, насправді, новина. Потім чуємо в цьому ж вірші, що Бог побачив силу народу. І тут дуже важливо, що побачив саме силу народу. Бог не побачив, знаєте, чисто натовп. Бог не побачив лише осіб. Бог не побачив, скажімо так, масив якийсь, так, або щось інше. Бог побачив силу народу, тобто народ, щось, що є ціле, щось, що є важливе, так? І потім що чуємо? Він змилосердився над ними і вигоїв їхніх недужих. І саме тут ми можемо побачити щось важливе настільки, що рідко зустрічається у нашому житті, рідко зустрічається у нашому середовищі. Тому що якщо ми проаналізуємо, яке є ставлення зазвичай суспільств або народів, наших політиків, тих, які покликані до того, щоб служити людям, яке є їхнє ставлення до недужих? Зазвичай на них дивляться, на якихось калік, на якихось таких людей, які тільки потребують допомоги, як на щось непотрібне, як на щось, що є грузом для суспільства. Тому що такі люди не можуть нічого самі заробляти і якби є завжди на плечах у когось. І так, знаєте, не тільки у суспільствах так може бути, на жаль, але дуже часто може бути так і між нами, навіть між християнами. Про те, що коли біля нас є такий, який потребується допомоги, то зазвичай, часто сприймають таку людину як певний такий баланс, багаж, який треба скинути, як щось непотрібне, як щось неважливе. І що Ісус Христос уже побачить, що Ісус показує нам приклад. Він змилосердився над ними. Тобто, перше, так, Він бачить, і друге, Він є милосердний до таких людей. Він виліковував таких недужих, Він вигоював їхні рани, так? Він звернув на них увагу. Тому це вже важливе є така дія Бога. Важливо нам побачити тут характер цей, так, Бога щодо таких осіб, як Бог ставиться до таких осіб. Він вболіває за них, тобто Він хоче, щоб в них було все добре, так, тобто Бог не хоче, щоб у них були страждання, так? Але дуже часто Бог хоче діяти через нас самих, тобто Бог хоче діяти через людей. Тому і ми, коли дивимося, якщо ми маємо в своїх родинах, у своїх певних таких спільнотах, коли ми маємо таких людей, от саме таких, то ми будемо уподібнюватися до Бога тоді, коли будемо бачити їх, тобто коли ми будемо милосердні над такими людьми. Чому саме милосердні? Бо вони нам нічого не можуть зробити, вони не здатні цього зробити. Так як і ці люди не здатні були щось зробити Ісусові, Ісус для них робить. Тому це вже для нас є велика така підказка, так, що нам потрібно щось робити. І тепер дивіться, коли багато людей, потім в цьому тексті сьогоднішньому, цього уривку Євангелія, ми знаємо, що багато людей пішли просто слухати Ісуса Христа, пішли за Ним. І чуємо таку інформацію, що як настав вечір, підійшли до нього його учні і кажуть: «Пусте це місце, та й час минув уже, відпусти людей, нехай ідуть по селах та куплять собі поживу». Тобто, знову ж чуємо, що цей народ вже є зголоднілий, він настільки слухав людей, настільки слухав Ісуса Христа, що цей народ зголоднів, і це зауважили учні. І зауважмо вже той момент, що вже учні трошки набралися цього характеру Ісуса Христа. Бо як попередньо Ісус, як я говорив, Він звертав увагу на недужих, так само і учні звертають увагу на потребу цих всіх людей, які слухали Ісуса Христа. І тому вони бачать, що ці вже зголодніли, тому хочуть вирішити ситуацію. Але хочуть вирішити ситуацію по-своєму, хочуть вирішити ситуацію по-людськи, так як тільки вони то бачать. Так? І тут вже мені так само про цей народ. Я захоплююся цим народом. Ну, насправді, захоплююся цим народом, тому що цей народ, ризикуючи бути голодним, бути не в комфортних умовах, але він іде і слухає Ісуса Христа. І тут, як кажуть, палка має два кінці, так? Тобто або медаль дві сторони. З одного боку, справді, чому народ так поводиться? Чому цей народ готовий піти слухати Ісуса Христа у такі некомфортні умови? І, напевно, мені так прийшло на думку десь, що десь догадуючися, що, напевно, цей народ побачив в Ісусові Христові, побачив саме того, який звертає на них увагу. Це сьогодні, особливо і в наш час, хоч Комунікації так розвиваються, але так багато людей сьогодні якби є самотніми. І у більшості з причин з того, що на них просто ніхто не звертає уваги. Хотіли би, щоб на них звернули увагу, а на них ніхто не звертає увагу. Бо ці люди, вони були трошки такі, знаєте, ну, забиті, збіднілі. Збідніли не так матеріально, як більше духовно і психологічно, тому що були пригнічені. Чому були пригнічені? По-перше, були в окупації, пригнічені від, скажімо так, тих окупантів, римлян, які їх окупірували. Потім були пригнічені так само від своїх релігійних лідерів, які єдине, що зробили, наклали на них різні правила, різні такі приписи, до яких самі навіть не торкалися і не виконували їх, але на людей наклали ці приписи. І навіть звідти, де би казалося, що від церкви мали отримати певну таку допомогу, а вони її не отримують. Натомість вони це бачать в Ісусові Христові. Ісус Христос це може їм дати і подарувати, і вони це отримують. Так? І тому, напевно, вони відчувають цей момент. Вони відчувають, що Ісус може їм це дати. Це перше. А друга, як кажуть, сторона цієї медалі полягає в тому, що цей народ хотів іти за Ісусом Христом. Він прагнув Його, прагнув шукати щось інше, відмінне від цього світу. Тобто, бо цей світ не міг запропонувати їм нічого, що вони потребували, так, що вони, скажімо так, суттєво потребували. Але Ісус щось відмінне їм дає. Сьогодні абсолютно нічого не міняється. Сьогодні так само світ пропонує якісь свої речі. Але слухайте, тільки Ісус, напевно, може дати нам саме те, що потрібно нам, якби у суті, те, що може нам дати, так? То, що справді потрібно для нашого щастя. Тому у якомусь розумінні цією дією і потім самою дією помноження хлібів якби здійснюється одне із тих важливих пророцтв, яке читаємо в Ісаї. Це є 49 глава, 13 вірш. І тут чуємо: «Ликуйте, небеса, радуйся, земле, гукайте весело ви, гори, бо Господь утішив свій люд і змилосердився над його пригніченими». Тобто це одне із тих пророцтв, так, Ісаї, коли говориться про дію Бога, що зробив Бог. Тобто і саме з цим народом Господь це робить, Ісус це робить. І цей народ це відчув. Тому він готовий був йти на такі певні жертви, йти на умови без комфорту, але слухати Ісуса Христа. Слухати Його, бо в Його слові цей народ бачив щось важливе. І зауважмо один такий момент, що Так, уже коли от вони послухали Ісуса, вже зголодніли, вже учні до них звернули увагу, так як я то говорив перше. І Ісус Христос зауважує, що учні хочуть знову ж зробити це все по-людському, але ж Він Бог, Він має інакші трошки плани, і дороги Господні не дороги людини, дуже часто, так? Тому Ісус Христос каже, не треба їм відходити, дайте ви їм їсти. І як це дуже гарно, і як це дуже глибоко, я би сказав, наскільки це потужно, коли Ісус Христос каже, не треба їм відходити. Тобто нам не треба відходити від Ісуса, не треба нам відходити від церкви, не треба нам виходити від того, що тепер, де вони є, так? Від того місця, де є Ісус. І тут, з одного боку, і є виклик для самої церкви, і для мене як священника. Тобто, і ми тут так само десь у такій певній, в доброму розумінні цього слова, у пастці, такій в ловушці. Тобто не треба їм відходити, дайте ви їм їсти. І я тут, як священник, знаєте, десь так задумався, а що я можу дати їм? От Ісус Христос каже, дайте їм їсти, а що я можу? Ну і яка буде моя відповідь зазвичай, як людини? Така сама, як і апостолів. Або яка буде ваша відповідь, коли ви, які відчуваєте себе учасниками церкви, і вам треба комусь щось так запропонувати, що ви можете запропонувати іншим? Що ви можете запропонувати отак, як тим людям? Ісус Христос каже, дайте ви їм їсти, так? І вони ж мовлять до нього, ми тут маємо декілька, так, дещо тут маємо, кульочок їжі, але що таке на 5000 чоловіків без жінок і дітей? Ну це абсолютно нічим. І тут учні якби свого роду признаються, так? Вони признаються, що той ресурс, який вони мають, він дуже мізерний. І вони це представляють перед Ісусом. І як це важливо, слухайте, в нашому житті так само часто робити, усвідомити, що от мій ресурс, що я можу зробити для когось, він насправді є дуже малим. Тому щось більше. Тобто тому якби тут такий певний ступор і учнів є, що робити? У нас тут нічого більше немає, так? І тоді що робить Ісус? Потім, чи Ісус Христос не знав, що от їхній ресурс такий малий? Знав. Але Він хотів показати учням, що ось яка є правда. І потім каже, принесіть мені їх сюди. Отой ваш ресурс, який є, якби Ісус Христос каже, то, що ви маєте, принесіть це до мене.
І коли вони приносять, звелів народові посідати на траві, взяв 5 хлібів, 2 риби, підвів очі до неба, поблагословив, розламав ті хліби і дав учням, а учні людям. І тут важливо вже так само бачити, що учні вже почали розуміти, що вони не обійдуться своїм ресурсом і надіються на Ісуса. Ісус Христос каже їм: ідіть, розсадіть тих всіх, які є, я їх нагодую. І тут потрібна віра церкві. І тут якраз, бачите, якби я бачу у цьому такому жестові те, що робить церква постійно. Перше, вона визнає свою, тобто то, що є людське, так? Люди у церкві, священники, ми всі, ми визнаємо свою неспроможність вирішити ситуацію по-людськи. А з іншого боку, ми знаємо того, хто може це вирішити, тобто знаємо Ісуса, і Йому довіряємо, і Його слухаємося слова. І учні справді так зробили, порозкладували, порозсідали тих всіх людей. І потім ми знаємо, що робить Ісус Христос. Він молиться, робить благодарення, так? Молиться до Бога. І знаємо, наскільки, що всі були ситі до тої степені, що залишилося навіть багато того хліба і тої риби, якби наїлися по достатку, якби кожний отримав свою добавку, так, хто був голодний. І тут насправді важливо нам це так само зрозуміти, бачите, що завжди, коли ми йдемо за Христом, то так, у певному розумінні ми будемо у таких некомфортних умовах. Дуже часто так може трапитися. Але з іншого боку, ми ніколи не будемо голодні. Тобто Бог завжди за нас, коли я тут кажу, ми не будемо голодні, якби не тільки в буквальному розумінні, але більш у такому образі, що Бог ніколи не залишить нас самих. Тобто ми будемо хотіти одного слова, а Господь нам дасть і другого. Я тут не хочу говорити про те, що от, якщо ти добрий християнин, якщо ми там добре все молимося, робимо ці речі, то в нас все буде дуже гладко. Тобто я не хочу тут говорити про таку певну Євангелію успіху. Так? Ні, мова не про це. Якраз говорю про те, що часом буде некомфортно, так? Але буде завжди це піклування Бога. І навіть більше буде, ніж ми будемо очікувати. Тобто Бог може нам дати більше, ніж ми очікували. Навіть стільки їжі, так, що навіть залишиться. Тобто із достатком. І дивіться, тепер хочу саме підійти до тої теми самого помноження, вже самого цього чуда. І вона мене, якби ця подія звертає у минуле щодо цієї ситуації, щодо цієї події помноження хлібів, і у майбутнє. У минуле це коли був ізраїльський народ у виході, так, то ми знаємо, що там так само нарікали люди, що не мали що їсти. І Бог робив для них чудо.
Так? Але там, у тому моменті, була одна така річ, що скільки Бог не робив чуд, багато хто не сприймав це як чудо. Просто як належне. Так має бути. Тобто, десь так часто, як ми кажемо, мені мають допомогти. Там за що, але не знаю що, але мені там мають. Ви мені маєте допомогти, бо ви, як мені часто знали казати попрошайки, отче, ви мусите мені дати, бо ви священник, ви інакше не можете. Ага. Ну і дуже часто таке сприйняття є. І тому, але це мені нагадує цю подію, що Бог завжди піклується про цей народ. Потім майбутню подію це мені нагадує саме Тайну вечерю. Що якби Господь і в Тайній вечері показує, що Він дає щось, що є найцінніше для людства. Так? Бог завжди дає щось більше, ніж ми очікуємо. І тому важливо, бачите, дивитися, як на то чудо в пустині із манною, дивитися, як на цю подію, про яку сьогодні роздумовуємо, і дивитися на саму Євхаристію, яка відбувається не просто по матеріальному, але дивитися більше, тобто дивитися так, як є, так, як Бог дає, бо це є щось більше, ніж просто те, що ми очікуємо. Так? Тобто Бог давав завжди більше, ніж людина очікує. І тому це важливо, тому що ми саме на сьогоднішню цю подію можемо, знаєте, звертати так увагу і дивитися тільки як на соціальний проект. Прийшов якийсь меценат, нагодував стільки людей, о, який він хороший, похлопали, подякували, виписали грамоту, все, до побачення, так? Можемо подивитися отак, дуже буквально. А можемо подивитися і справді так, як воно є. Тобто подивитися глибше, що тут Бог дає якесь піклування, Бог робить піклування, Бог і в цьому моменті проявляє найбільше милосердя. Тобто і в тій Тайній вечері Бог проявляє для людей найбільше милосердя. І це так само показується нам, що ось що нам потрібно найбільше. Тобто нам потрібно це, що Бог для нас робить, приймати його, навіть, можливо, тоді, коли ми не до кінця це розуміємо. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я заохочую себе, я бажаю собі, щоб Дух Святий діяв в мені, моліться про це так само, щоб я, як священник, щоб ми, як церква, могли справді бути, як ті учні, розуміючи свій ресурс, але довіряти Богові. Я бажаю кожному з вас, щоб ви завжди були духовно, так, тим словом, яке Ісус Христос промовляв тоді для цього народу, щоб ви були насичені, але так само десь і матеріально тими речами, які потрібні для нашого життя. Нехай Господь всіх вас благословляє і справді дарує цих благодатей. Слава Ісусу Христу!